Привіт, мене звати Yevhen Halahan. Сьогодні про санкції та балістику. Українська балістична ракета «Сапсан» піде у серійне виробництво. Цю сенсаційну новину тягають ЗМІ з вчорашнього дня. В принципі, це чудово, що на дванадцятий рік війни ракетна програма, яка почалася в шістнадцятому році, почне діяти, хоча, як завжди, є нюанси, поки це єдина балістична ракета, яка піде у серію. Правда, її максимальна дальність у триста кілометрів не дуже налякає Москва-Сіті, Кремль та околиці, просто не долетить. Нам же потрібні ракети, які можуть подолати до двох тисяч кілометрів. Ось тоді Р Ф і зголоситься на перемовини. Я абсолютно впевнений. Ця новина дуже яскраво висвітлює тло ракетної вакханалії на Близькому Сході, де підсанкційний Іран зміг створити десятки тисяч балістичних ракет. І взагалі чомусь саме країни під санкціями, на кшталт Ірану та Північної Кореї, мають дуже потужний ракетний щит. Десятки типів ракет, постійно їх вдосконалюють і чхати хотіли на всілякі заборони. А ось законослухняна Україна тільки зараз розпочала щось робити у цьому напрямку. Може, треба ввести санкції, щоб якось це діло пішло швидше, як ви вважаєте? Мені дуже важливі ваші реакції на моє відео, мотивації у вигляді лайків та підпису на канал. Вони дуже неоціненні. До зустрічі на цьому каналі.